Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись для скорпіонів розклад на грудень 2025 року. Але спершу хочу сказати, що це не останній розклад у цьому році. В грудні будуть виходити ще нові цікаві формати, тому не забувайте поставити серденько, підписатись на канал і, звісно, що натиснути дзвіночок, аби не пропустити ці нові відео. А зараз ми з вами будемо дивитись для скорпіонів настрій місяця грудень. Далі ми подивимось гроші, робота, кохання, стосунки, дім, здоров'я та таро підказку на місяць. Отже, для скорпіонів ми дивимось із вами настрій місяця на грудень 2025 року. Настрій місяця – це імператриця, прекрасний настрій місяця. Далі це гроші, робота. І це в нас мудрець. Так, давайте одразу подивимось здоров'я, дім. І це буде п'ятірочка жезлів і кохання, стосунки. І це туз мечів. Так, дивимось взагалі настрій місяця. Дивлюсь, що у вас так цікаво. Отже, взагалі настрій місяця грудня. Це у вас імператриця, це повний достаток, насолода взагалі, відчуття себе на своєму місці, відчуття себе прекрасною, відчуття щастя, сповненої емоцій. Усе буде так, як вам захочеться. Як то кажуть, мрії будуть здійснюватись, подарунками будуть вас завалювати. Взагалі імператриця – це енергія добробуту, енергія такої, знаєте, матері, енергія затишку, комфорту. Тому, скоріше за все, що свята і взагалі грудень пройдуть у вас в такому теплі, затишку, сімейному колі. Вам буде приємно від цього грудня. Також це те, що усе, як то кажуть, уся увага буде прикута саме до вас, і ви будете центром уваги, ви будете центром тієї компанії, де ви знаходитесь. Можливо, це навіть ви будете турбуватись і створювати ось цей затишок навколо себе. Енергії будуть дійсно дуже приємні, ви не будете відчувати, що ви, як то кажуть, загнана кобила летите кудись і вже не розумієте, що і як. Це буде саме місяць відчуття прекрасного, відчуття багатства, відчуття добробуту, відчуття затишку, і все буде на своїх місцях. Стосовно роботи і грошей, у вас випадає мудрець, і це саме те, що, можливо, в грудні вам варто подумати про розвиток у вашому навчанні, про підвищення рівня кваліфікації. Можливо, вже подумати, наприклад, на які курси ви хочете записатися, які знання отримати, можливо, якісь книжки прочитати, що вам потрібно, аби підвищити свій рівень знань. Якщо це стосується навчання, то це взагалі, в принципі, <laughs> період сесій, тому це якраз нормальний період, коли ви будете навчатись і показувати, який рівень знань наразі ви маєте. А також це про аналіз ситуації на роботі. Можливо, ви будете, як в принципі, і більшість людей, здавати певні звіти, у вас буде певна відповідальність, ви, можливо, будете проводити певні, не знаю, мітинги, певні майстер-класи, де ви будете ділитися своїми знаннями, своєю експертністю, показувати взагалі, чого ви варті, і вчити інших. Це ще карта вчителя, тому це може також вас стосуватись, якщо ви навчаєте, маєте якісь навчальні продукти, або взагалі працюєте з людьми, маєте послуги, де ви допомагаєте людям у якійсь сфері, де потрібно саме використовувати ваші певні знання. А стосовно грошей, це буде саме, знаєте, як це буде більше... Гроші будуть, але тут більше буде про розвиток. Тобто ваш прибуток буде залежати від того, наскільки в грудні ви зможете підняти свій рівень експертності, досвіду і наскільки ви зможете його показати. Далі це в нас кохання і стосунки, і це в нас випадає туз мечів, а це більше про те, що, скоріше, в когось, може, будуть весілля, і це буде певна реєстрація шлюбів, а можливо, це ви навпаки вирішите зустрічатись або переходите на новий рівень у ваших стосунках, ви з'їжджаєтесь. Тобто це щось те, що розвиває ваші стосунки, робить їх кращими. Ця карта не показує те, що ви з кимось розійдетесь. Ні, це навпаки перехід на новий рівень, перехід на кращий рівень і відчуття себе, як то кажуть, щасливими, можливо, певно, задокументувати ваші стосунки, да, за допомогою шлюбу. Можливо, це навіть і реєстрація, наприклад, вашої дитини, якщо ви народите в грудні. Тобто це якась така приємна, як то кажуть, така приємна атмосфера. А також це буде про те, що ви будете відчувати певну, знаєте, як Певну таку чистку будете проводити у вашому оточенні, якщо ми говоримо загалом, це, знаєте, як от ножем відрізати. Тобто ви будете дивитись, хто дійсно з вами залишається, хто дивиться з вами на світ однаковими очима, хто хоче бути з вами, хто вас підтримує, хто взагалі є ось цією вашою опорою. І це саме, знаєте, той місяць, кінець року, якраз коли, в принципі, це дуже гарна така ідея почистити усе і оточення також. Тому ви будете більш тверезо дивитись на ваше оточення, ви будете більш правильно реагувати, дивитись, хто як діє, від цього розуміти, чи дійсно це ваша людина, чи ні. Але загалом це позитивні емоції, які будуть навпаки притягувати до вас правильних людей, а ті, що вже не ваші, ті, що вас вже не підтримують і не є вашим оточенням, вашими друзями, вони будуть йти. Також ми дивимось дім і здоров'я, і тут у нас випадає п'ятірочка жезлів, а це більше про те, що, ви знаєте, можуть бути певні такі банальні, грубо кажучи, суперечки, де ми поставимо ялинку, як ми прикрасимо квартиру, щось таке, знаєте, така легка суматоха, яка може трошки вас збивати з пантелику. Можливо, це потрібно організувати свято, накупити купу подарунків, приготувати щось, зрозуміти, як, наприклад, закінчити робочий взагалі цей рік, і як потрібно ще встигати вдома робити якісь домашні обов'язки, взагалі, <laughs> як то кажуть, відпочивати вдома. Буде певна така суматоха. Стосовно здоров'я, то це саме про те, що, можливо, вам захочеться якраз піти на певні чекапи під кінець року, щось перевірити, і ви знову ж таки будете шукати ось ту можливість вирватися до лікаря чи на якісь масажі. Тобто ви будете от в такому активному процесі, і, можливо, це буде певна така відстоювання своєї думки, що, наприклад, мені так треба, мені так хочеться, мені ось це потрібно, не знаю, мені потрібно в зал записатись, чи нам потрібно купити якісь речі додому, бо нам вже потрібно, не знаю, ставити ялинку чи щось таке. Тобто буде певна суматоха в цьому питанні, тому більше, знаєте, по імператриці розумієте, що усе складеться так, як вам потрібно, усе буде на вашу користь, так, як ви захочете. Тому трошки збавте такі оберти і не входьте в цю суперечку, а більше показуйте те, як воно буде, якщо приймуть рішення таке, яке ви пропонуєте. І ми подивимось з вами таро пораду на місяць, що взагалі карти радять скорпіончикам на грудень 2025 року. Так, таро порада.
Так, і це в нас четвірочка жезлів. А це прекрасна карта, це карта, в принципі, такого, знаєте, святкування, буде все у настрої якраз імператриці, у настрої святкування, все, що потрібно, відійде, да, як тут ось череп буде білий голуб, тобто ви будете відчувати ось це таке приємне відчуття спокою, безпеки. От буде все так, як треба. А також, якщо ми подивимось, да, не тільки те, що пара, да, танцює, в нас ще зверху тут є грони винограду, і це ще про добробут, про те, що можуть приходити гроші, можуть бути додаткові клієнти, якісь виплати, премії, те, що вам дозволить, як то кажуть, відчути грудень і взагалі відсвяткувати на повну ногу. А позаду, якщо ми подивимось, то якраз, да, більше от звисають ці грони винограду, і попереду вас сонце. Тобто ви рухаєтесь в правильному напрямку, у вас буде саме відчуття, що ви на своєму місці, що все буде складатись так, як вам потрібно, буде багато святкування, буде ваше правильне оточення навколо вас, ви будете відчувати себе щасливими і взагалі місяць пройде прекрасно. Ось такий був розклад на грудень для скорпіонів. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною, але не забувайте, що в грудні будуть ще нові формати та нові відео. Тому не забувайте ставити мені серденько, а ми зустрінемось з вами у нових відео. Обіймаю!